Мир вам! Сьогодні в нас на календарі перше серпня. Я хотів би всіх привітати. Привітати тих, хто любить літо, бо у вас ще цілий місяць літа, цілий місяць, щоб насолодитися сонцем, теплом, можливо, відпочити, хто планував. А також і хотів би привітати тих, хто так, як я, літо ну, не дуже любить. Ще тільки місяць лишився, а там далі настане осінь, і якось воно буде вже по-другому, по-іншому. Знаєте, я сьогодні ввечері хотів би разом з вами поговорити і пороздумувати про речі більш серйозні, ніж пори року чи погода. Хотів би поговорити про одяг. Існує відоме прислів'я, я думаю, його всі ви чули і всі ви його знаєте. Зустрічають по одягові, а проважають по розуму. Одяг в нашому житті, він відіграє надзвичайно важливу роль. І коли стає холодно, ми це по-особливому відчуваємо. Ми зразу шукаємо і достаємо якийсь теплий одяг, який у нас є, ми в щось таке зодягаємося, що буде нас зігрівати. Коли йде дощ, ми інший одяг дістаємо. Зараз великий вибір одягу з різними мембранами, ти одягаєш і, і ти не промокаєш, тобі сухо і тобі комфортно. Коли світить сонце, тепло і навіть стає так спекотно, ну, роздягаємося, але все рівно одягаємо інший одяг. Одяг, який нас буде прикривати від шкідливого сонячного проміння, від опіків. Взагалі одяг, він нам, людям, буквально необхідний. І навіть коли ми вдома знаходимося самі, ми одягаємося, як ми кажемо, в домашній якийсь свій одяг. А без одягу ми себе почуваємо якось так некомфортно, якимись такими незахищеними. І це бере початок ще там, в Едемському саду. Буття, третій розділ і сьомий вірш ми читаємо. «І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що вони нагі. І зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі».
Потреба в одязі, вона виникла ще там, в Едемському саду. Я спеціально, ну, знайшов, подивився, ну а яке ж те фігове листя, на що воно схоже і що з нього можна зшити, я не знаю. Подивіться, знайдіть, як воно виглядає. Дивно і комічно, мабуть, і смішно виглядав отой одяг, який собі зшили Адам з Євою. І, мабуть, тому Бог, розуміючи, в якому становищі вони опинились, дивлячись на отой комічний в лапках їхній одяг, Бог проявляє до них милість, і Бог їх одягає. Одягає, Буття третій розділ, двадцять перший вірш ми читаємо: «Зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкіряну і зодягнув їх». І відтоді одяг став невід'ємною частиною нашого людського життя. І, мабуть, саме тому одягу ми надаємо таке значення. І ось коли ми зустрічаємо людину, вперше на що якось ми так, мабуть, підсвідомо звертаємо увагу, в що людина зодягнута. Для нас це якби вже характеризує, виявляє, показує, хто ця людина. І може пройти багато років, і ми згадуємо і кажемо, а я пам'ятаю, що ти або ти була зодягнута, коли ми перший раз зустрілися. Спеціалісти, психологи кажуть, що по тому, як одягається людина, можна визначити тип характеру, смаки і схильності, те, чому надається перевага. Існує навіть таке визначення, що людина є те, в що вона одягнена. Людина є те, який одяг для себе вона вибирає. Окрім того, існує ще професійний одяг. Ну, коли ми бачимо людину, вдягнуту в певну уніформу, там, з шевронами, з написами, з якимись нашивками, то ми розуміємо, що це військовий, а це поліцейський, а це, можливо, пожежник. Коли бачимо людину, яка зодягнута в білий халат, ну, донедавна так було, то ми розуміли і знали, що це хто? Що це лікар. Ну, сьогодні якось лікарі трошки по-іншому чомусь стають вдягатися. Коли бачимо чоловіка, одягнутого, ну, в такий довгий одяг, ну, я не знаю, як правильно там ряса, ризи, як це називається, розуміємо, що це, скоріше всього, священик однієї з таких традиційних церков. І знаєте, що люди себе часто поводять відповідно до того, в який одяг вони одягнуті.
Це якби підтверджує, що одяг має на людину великий вплив. Ніби одяг змінює людину, диктує манеру поведінки. Вибираючи одяг, людина не просто оформлює свою зовнішність і думає про те, як вона буде виглядати, а скоріше людина ніби програмує свою поведінку, свої, можливо, навіть слова. І це підтверджується певними дослідженнями. Одяг впливає на наш настрій і нашу самооцінку. Знаєте, як кажуть, одягнувся сьогодні не по погоді. Дійсно, коли ти вдягнувся не по погоді, то який в тебе буде настрій? Відповідно, відповідний. Ми, люди, надаємо одягові навіть певний символізм. Коли ми вибираємо якийсь одяг, ми десь там підсвідомо ніби хочемо щось повідомити і донести іншим про себе. Сьогодні особливо молодь одягом намагається проявити себе, свої погляди, світогляд, своє бачення, розуміння, свої цілі. Ну, як би кажуть, вони себе самовиражають через одяг. Для багатьох одяг – це як сигнал, це, це певний ніби посил для суспільства. І знову ж таки це не випадково. Коли ми читаємо Святе Письмо, в книзі «Вихід» ми знаходимо, що Бог звертається до Мойсея і Аарона, і він дуже детально описує, з якої тканини, в яких кольорах і як мав бути пошитий одяг для священників і для левитів. І одяг цей ніс не тільки якесь там таке культурне чи естетичне значення, там був глибокий зміст закладений, глибока символіка була в цьому одязі. Цей одяг якби підкреслював святість, чистоту, незаплямованість. Він різко так відрізнявся від того повсякденного одягу, який носили в той час люди. Тобто цей одяг мав глибокий духовний зміст. Більше того, в Біблії ми знаходимо цікаві і важливі моменти щодо одягу, в який зодягнутий Бог. Псалом сто чотири, перший і другий вірш. «Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми великий, зодягнувся Ти велич та славу, зодягає Він світло, як шати». Ось тут через таке порівняння, описуючи ніби одяг, Бог якби виявляє себе, виявляє себе як Творця, як Вседержителя, як великого, всесильного і незрівнянного, з ким ніхто і ніщо не може порівнятися. І через це Господь хоче донести і показати нам різницю між ось тим Його небесним, величним одягом, в який були зодягнуті наші прабатьки до гріхопадіння, і в те, в якому становищі, яким недолугим, смішним і комічним Виявився в той одяг, який постаралися одягнутися Адам і Єва, і який сьогодні ми, люди, намагаємося прикрити свої якісь недоліки, помилки і наслідки гріха. Саме тому пророк Ісая, говорячи про наш стан, знову таки все це порівнює з одягом. Ісаї, шістдесят четвертий розділ і шостий вірш. «І стали всі ми, як нечисті, і, все, і вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. І в'янемо ми всі, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Знову таки тут, говорячи про одяг, пророк Ісая таке порівняння приводить про одяг, який забруднений. Забруднений так, що ти його не відчистиш, ти його вже не відіпреш, і це викликає навіть якусь таку огиду відразу. І тут згадується знову ж таки листя, це якби посилання туди, на Едем, де Адам і Єва зшили з фігового листя собі опаски. Листя, яке в'яне, і вітер несе, відкриваючи, показуючи наші провини. Ось в такому становищі ми опинилися. А всі наші намагання щось змінити, прикрити, покращити і прикрасити, дійсно, як шиття одежі з отого фігового листя. Саме тому Бог, коли втрутився там в Едемі, і тому сьогодні Він звертається до нас з вами через пророка Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий вірш. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, немов вовна вони». І знову тут порівняння з одягом, з того, що одяг шиється, тчеться, в який колір він фарбується. І Бог говорить, що ви його можете в які хоч кольори роз, розкрасити, але я хочу повернути до того початкового стану, до того природнього, яким було спочатку задумано, яким воно було все створено. Порятунок і допомога, говорить пророк Ісая, тільки в Бога. І саме на Голгофі це було по-особливому продемонстровано і виявлено, і буквально, і символічно. Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ і двадцять третій вірш. Розіп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка. Теж і хітон. А хітон не, не був шитий, а витканий був цілий від верху. Тож казали один до одного, двадцять четвертий вірш, не будемо дерти його, але жеребка кинемо на кого, кому припаде.
Щоб збулося Писання, добавляє Іоанн. Знаєте, коли читаєш ці слова, то дивуєшся і захоплюєшся, наскільки в Бога все продумано, наскільки в Бога все складається. Навіть в таких маленьких деталях, у відтінках, в цій коротенькій, цій коротенькій розповіді про одяг Ісуса Господь дає нам духовний сигнал, символ і урок, щоб ми могли знайти надію і розуміння того, що насправді там відбулося, що Спаситель зробив, що Він вчинив для нас. Пам'ятаєте, ми на початку згадували про те, що одяг він впливає на людину, що він формує і навіть якби підштовхує людину до певних вчинків, виявляє характер і несе певну інформацію, хто ця людина. Тут наголошується, що Ісус був одягнутий в хітон. Хітон – це був одяг кого? Хто одягався в хітон? Так, там в книзі «Вихід», коли ми читаємо, там не один раз про це наголошується, що первосвященник Аарон і його сини-священники, вони були зодягнуті саме в хітон. Читаючи ось ці слова про хітон Ісуса, ми розуміємо, тут якби відкривається і показується, що воїни розп'яли не просто людину, не просто учителя, равина, чи, можливо, як сьогодні кажуть, якогось там активіста. Ні. На хресті був розіп'ятий первосвященник, як пізніше скаже апостол Павло, за чином Мелхиседека. Хітон був цілий, і це теж вказувало на те, ким був Ісус. Він Бог. В ньому і через нього все і вся повнота, вся цілісність. І якщо там в Едемі Бог покриває і одягає Адама і Єву, які виявились нагими в тимчасовий одяг зі шкіри, то тут на Голгофі Христос віддає свій хітон грішникам, щоб повернути їх знову туди в Едем, в Божу присутність. Бог покриває нашу наготу, наші помилки, наш гріх. А Ісус, Ісус без одягу стає беззахисним, неприкритим ніяким одягом, вразливий до всіх вітрів, образ, до знущань. Спаситель віддав свій одяг, щоб вказати на свою замісну роль, на те завдання, яке на ньому лежало. Бо там на хресті мали бути ми. Але Він зайняв наше місце. Він помер, щоб ми жили. І Він мав право сказати в кінці кінців слова «звершилося». Саме про це і писав пророк Ісая в шістдесят першому розділі, десятий вірш. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шати спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав Він на мене вінця, і мов молоду прикрасив красою мене».
Він зодягнув нас у вінець, як у молодого, вінець переможця. А натомість який вінець він взяв собі? А натомість він взяв собі терновий вінець. Чи думаємо ми, чи роздумуємо, чи згадуємо, чи взагалі розуміємо, яка ціна була оплачена за те, щоб покрити нашу наготу, за те, щоб повернути нас знову в Божу присутність? Чи цінуємо ми той одяг, який подарований нам? Чому ми часто забуваємо? Чому ми часто знову і знову натягуємо на себе отой подертий, забруднений, як-небудь зшитий одяг нашої власної праведності? Апостол Павло, розуміючи навіть з власного досвіду ось ту нашу непостійність, впертість і забудькуватість, він нагадує, Галатам третій розділ, двадцять сьомий вірш. «Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Скажіть, коли оці слова ми чуємо, ну, частіше всього? Під час хрещення. Під час хрещення хор співає, і ми, ну, якби розуміємо, що хрещення – це якби символічно. Людина лишає все там і виходить зодягнута вже в новий одяг праведності Ісуса Христа. Але кожен квартал у нас є ще особливе служіння – служіння вечері Господньої. Це той момент та можливість перевірити і подивитися в дзеркало Божого Слова, а в який одяг сьогодні зодягнутий я. Перше Коринтянам одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. «Нехай же людина випробовує себе, і нехай їсть хліб, і з чаші хай п'є. Бо коли б ми судили себе, то засуджені б не були». Поки ми живі, в нас є і шанс, і можливість віддати ось той наш одяг, зшитий з фігового листя, і отримати інший одяг, той, який пропонує Ісус. Щоб в самий вирішальний момент нам не почути ось ці слова, які почув один чоловік, Матфія, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. «Як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної?» Я думаю, ви дуже добре знаєте і пам'ятаєте цю притчу. Хотів би розказати ще одну історію. Один художник вирішив намалювати картину. І за його задумом, головним героєм або в центрі, на передньому плані цієї картини мав бути безхатько, бомж, як ми сьогодні кажемо. Ось він ходив, шукав, ну, хто б міг би попозувати для його картини. І ніяк не міг знайти такого, знаєте, колоритного персонажа. Поки йому не підказали, що ти сходи туди під міст, і там під мостом ось вони збираються, оці безхатьки. Там в них Вони там ночують, спілкуються, чимось обмінюються, їдять, сплять. От він прийшов і дійсно побачив там того, хто якраз підходив йому для написання його картини. Нестрижений, небритий, брудний, в порваному одязі, запах там був відповідно такий, що за декілька метрів вже було зрозуміло, ким є ця людина. І ось цей художник підійшов до цього безхатька і каже, що є можливість заробити для тебе. Ти завтра там на таку-то годину підходь за цією адресою до моєї майстерні, я буду з тебе малювати картину, я тобі за це відповідно заплачу. Той, ну, звичайно, що погодився. Коли художник пішов, ну, цей бомж так собі задумався, з мене будуть малювати картину. Ну, треба для цього приготуватися. Знайшов десь там, ну, перше пішов, помився туди в річку. В річці помився. Знайшов якусь там тупу, тупе ржаве лезо, бритву. Ну, щось там брився, скуп щось на собі, те, що вже там місяцями чи роками не, не брилося і не стриглося. Потім когось попросив якось його підстригти, потім десь в когось зайняв сорочку, знайшов навіть краватку, штани, знайшов навіть жакет. І ось наступний день він вирядився і він приходить за вказаною адресою. Дзвонить, художник цей відкриває і каже, хто ти такий і що ти хочеш? Він каже, як хто? Ми вчора домовлялися, ви з мене маєте малювати картину. Художник ще раз так на нього подивився і каже, мені потрібен ось той, вчорашній, справжній бомж. А ось таких прикрашених, ну, трошечки там, трошечки помитих, трошечки побритих, та таких півміста ти мені не підходиш, так що вибачай. Як часто ми, люди, грішні люди, буваємо схожі на ось того безхатька. Ми чомусь вважаємо, що ось до Бога нам, щоб прийти, то нам треба зробити якийсь такий косметичний хоча б ремонт. І часто ми так любимо сказати, якби похвалитися, ну я ж нічого такого страшного не зробив, не вкрав, не вбив, там не зрадив, не вчинив перелюбу, ну в кожного якийсь свій може бути список. А потім ще вміємо додати, а що я добре ще зробив? О, то тут в нас такі списки є, що я доброго ще зробив. І ми звикли, що на людей це справ, ну, справляє певний вплив, що ну, нам хочеться видаватися кращими, ніж ми є, ми вміємо це робити, і люди це в більшості ну, сприймають. Ми чомусь забуваємо, що Богові це не потрібно, що Бог нас знає краще навіть, чим знаємо ми самі себе. Бог знає те, про що ми вже, можливо, забули, або, можливо, ще й навіть не знаємо про себе, бо ще не потрапляли в ту ситуацію, де можемо себе виявити, якими ми є насправді.
Вся наша праведність, як заплямований місячним одяг, каже Бог, звертаючись до нас через пророка Ісаю, як те фігове листя. Вся оця історія про одяг – це історія, коли Бог запрошує і хоче, і пропонує нам повернутися до тих відносин, які були втрачені там в Едемі. Бо Адам з Євою після гріхопадіння все, що вони могли робити, це тікати, ховатися і ще що виправдовуватися, звалювати вину на когось, ну тільки не я, хтось винуватий, а я, я, я ж таки кращий, я, ну якби не вони, я би точно так би не зробив би, не сказав би і так би себе не повів би. Але головне в цьому всьому, що Бог, Бог він нас чекає, Бог нас приймає такими, якими ми є насправді, зі всіма нашими мінусами. Богові не потрібні наші плюси, бо Бог знає і дивиться в першу чергу на наше серце. І Він очищає, Він змінює, Він творить нове, Він зодягає нас в одяг чистоти, святості, праведності. Тільки Він дає свободу, мир, надію. Він бажає від нас щирості і відкритості. І коли Він говорить про ось той одяг праведності, мова йде саме про ось ці стосунки, про довіру, про щирість, про чесність, про відкритість, про наше розуміння і нашу потребу в Його присутності, в Його силі, Його дії і в Його керівництві. І закінчити я хотів би словами пророка Михея, який висловив ось те Боже бажання, чого Бог хоче від нас і що Бог нам пропонує. Михея, шостий розділ і восьмий вірш. «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого жадає від тебе Господь. Нічого, тільки чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно. Амінь».